Люди добрі, я вас прошу, будьте на нашій стороні, підпишіться під тим листом, хай прокуратура перевірить, де ділись дані кошти. Львівтеплоенерго не може бути спонсором окремих олігархів.
З таким проханням тепловики звернулись до мешканців будинку, що на Чигиринській 1. Бо, як з'ясувалось, більшість мешканців справно платять за тепло, утім гроші потрапляють до чужих кишень.
По даному будинку заборгованість ДБК перед Львівтеплоенерго становить 149 тисяч гривень. Мешканці показували нам список всіх жильців із зазначенням заборгованості по кожній квартирі. В підсумку це складає 37 тисяч гривень. Тобто є різниця в нас 119 тисяч гривень, де ми не можемо зрозуміти, куди вона поділась.
Кошти збирає ЖЕК, який створили керівники домобудівного комбінату. Начальник дочірнього підприємства намагається виправдатись перед мешканцями та тепловиками. Утім, усі звинувачення врешті-решт переводить на своїх роботодавців, яких віднайти годі.
Ті заявки, що кошти десь поступають, не відповідають дійсності. Всі кошти, кварплата, все йде їм, виключно їм, Львів Теплоенерго. Я не можу відповідати за все, що було. Я працюю директором з 20 вересня. 20 вересня. З 20 вересня ці всі кошти, які є, ми назбирали.
В кого питатися? В кого питатися, де кошти?
Питайтеся попередників, будь ласка, питайтеся керівництво.
Це все один ЖЕК, одна банда, вони всі одним займаються тим ділом відмивання грошей. Вони перекидають стрілки на різних людей, оформляють підприємства. Ну, все як в Україні. Тому, щоб хтось тим зайнявся, треба прокуратуру, щоб вона піднімала ті питання.
Мешканці кажуть, вони воюють зі своїми власниками вже впродовж 20 років. Справно сплачують за тепло, однак отримують його лише коли за вікном шалені морози.
Гроші просто до теплокомуненерго не доходять. Все. Ну і що з того, що я маю проплачені квитанції? Тепла я не маю.
Аби припинити грошову вакханалію, тепловики закликають мешканців будинків, що належать другому домобудівному комбінату, підписатися під листом, який скерують до прокуратури.
В даному листі ми просимо, щоб прокурор міста Львова розібрався в складеній ситуації і зробив перевірку, чому кошти, які поступають від людей за теплопостачання, гаряче водопостачання на рахунки ДП ЖЕК ВАТ ДБК-2, не поступають на рахунки Львівтеплоенерго. Не поступали вже досить довгий час. Де гроші?
Загалом львівські споживачі заборгували тепловикам майже 100 мільйонів гривень. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.